І знову всім привіт! Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми будемо з вами робити кабачковий рулет. Для цього нам потрібно кабачки грам 600. У мене тут 650. Ми беремо гарненько, обрізаємо хвостики. Шкірочки не обдираємо, не обчищаємо через те, що кабачки молоденькі. І будемо натирати на великій терці. Ось на такій терточці натираємо кабачок. Так, ось ми натерли наш кабачок. Тепер солимо, щоб він нам трошки пустив сок. Вимішуємо, щоб просолився весь кабачок. Бо нам треба буде потім віджати з нього цю водичку, що вийде. Так, ось ставимо в сторону. Тепер беремо іншу тарілку, вбиваємо сюди 3-4 яйці. У мене 3, бо вони великі. Також солимо і перчимо. Легенько взбиваємо. Так, сюди тепер додаємо 2-3 ложки сметани або майонезу, хто що полюбляє. Я додаю домашню сметану, бо наразі зараз в мене є сметана. Якщо немає, я додаю майонез. Теж буде дуже смачно. І це все добренько перемішуємо. Ось наш кабачок вже постояв 10-15 хвилин і він пустив ось сік. Тепер нам треба відчавити гарненько цей кабачок і вкинути в яєчну масу. Можна руками, можна на сито. Ми готуємо для себе, не для когось. Ми відчавлюємо просто ось так руками і кидаємо ось сюди. І так проробляємо з всім кабачком. Гарненько розмішуємо кабачок з яйцем і додаємо сюди, в мене ось 2 ложки муки. І 2 ложки я додаю ще ось такого кукурудзяного крохмалю. Мені з крохмалем більш подобається, рулет тоді більш пухкіший.
І все гарненько вимішуємо і викладаємо на противень. Противень ми застеляємо силіконовим папером, просиліконеним. Тоді гарненько рулет наш буде відставати від бумаги. Так, ось наше тісто. Ми виливаємо на противень. Я застелила пергаментом, нічим не змазуючи. І розмазуємо так по всьому противні. Рівномірно розподіляємо. Духовочку вже включаємо, хай нагрівається на 200 градусів. На 20-30 хвилин ставимо і випікаємо. Ось пекли ми наші кабачки. Гарно відстає від бумаги, ось такий еластичний, пухкий. Відставляємо в сторону. Далі для начинки нам потрібно 2 сирочка плавлених дружба, часничок і ковбаска. Зараз сирочок натираємо на дрібній терці, на такі як морквочка ось треться. Натираємо сирки. Ось натерли ми наш сирочок. Тепер додаємо сюди часничок, видавлюємо через часникодавку. Тепер додаємо декілька ложок майонезу. Я так видавлюю на око. І все це гарненько перемішуємо, щоб стала однорідна маса. Так, ось така у нас мастка маса получилася. Солимо, перчимо по смаку, ми вже посолили, поперчили. І намазуємо наші ось такий кабачок по всьому слої. По всьому кабачку розносимо. Ось так намазуємо. Можна додати трошки сметанки, можна додати в цей сир яйце стерти, хто полюбляє. Можна додати помідора, перець. А ми робимо сьогодні просто з сосисками і з сирочком.
Тепер беремо по сосисочці такий, кладемо на край. Ще нам треба половинку десь орієнтовно. Так. І закручуємо. Цей рулет дуже еластичний. Дивіться, як гарно закручується. Можна сюди додати ряд помідорчиків, перчику, хто що бажає. Сьогодні ми робимо просто з сосискою. Дивіться, як гарно завертається. І ось такий, вуаля, рулетик получився. Зараз ми його попробуємо нарізати, побачимо в розрізі. Ось такий у нас чудовий рулетик получається. Це дуже швидко, смачно. Сюди можете додати перчик, помідорчик, петрушку, кріп, хто що полюбляє. Взагалі можна робити з домашнім творогом. Пробуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки. Всім до зустрічі! Пока!